Нещодавно в інтернеті засвітився російський танк Т-72Б3М зі встановленим комплексом активного захисту «Арена М». Невже тепер їхні танки стануть невразливими для наших боєприпасів? З цим питанням ми розберемося в цьому відео, а також розглянемо модифікації і принцип дії цього комплексу. Ви на каналі PANZER ELITE. Прошу підписатися та поставити лайк цьому відео, а ми продовжуємо. Перш за все, необхідно розібратися, що це за комплекс і навіщо він потрібен в конструкції танка. Саме комплекс активного захисту, скорочено КАЗ, це система, яка дозволяє перехоплювати випущені по танку реактивні боєприпаси та ракети на підльоті, таким чином знижуючи їх вражаючу дію. Зазвичай комплекс включає засоби виявлення загрози, РЛС та оптичні датчики, обчислювальний блок, що аналізує отримані від датчиків дані і приймає рішення на перехоплення, і набір з контрбоєприпасів, що безпосередньо знищує загрози. Саме на Т-72Б3М нещодавно було встановлено КАЗ «Арена М». Комплекс активного захисту «Арена» веде свою родослівну ще від проекту «Шатер», що розроблявся в 1975-1977 роках. Сам комплекс був розроблений ще у 80-х роках, після чого проект був звернутий і знову відновлений у 90-х. Першим презентованим танком з КАЗ «Арена» був Т-80УМ1 в 1997 році. Тоді він мав наступний вигляд. Змонтована на дах башти антена радіолокаційного комплексу забезпечувала круговий огляд системи, що оперувала встановленими по периметру пусковими установками з 22 контрбоєприпасами. Останні перекривали периметр у діапазоні 220 градусів. Комплекс виявився відносно легким. Вага комплектів не перевищувала тонну півтори. Внутрішнє бортове обладнання займало не більше 30 дециметрів кубічних. Все це дозволило випробувати комплекс навіть на бойовій машині піхоті БМП-3. Комплекс «Арена» виявився перспективним та надійно перехоплював заявлені параметрами цілі. Порівняно з аналогами, його суттєвою перевагою була можливість майже миттєвого перехоплення одразу кількох об'єктів, що рухаються з різних напрямків. Крім того, він був невимогливим до бронювання та технічних характеристик носія. Втім, комплекс мав і низку недоліків. Головний з них була громіздка та вразлива до уламків та стрілецького вогню антена РЛС, з втратою якої весь комплекс переставав працювати. Крім того, як і будь-який інший КАЗ, його робота напряму несла загрозу піхоті, що знаходиться поряд з машиною. Дана версія комплексу так і не знайшла свого серійного застосування. Принцип роботи арени заснований на фізичному знищенні вражаючих елементів ще до того, як вони влучать у носій комплексу. Під час роботи бортова радіолокаційна станція комплексу беззупинно опромінює радіохвилями простір навколо себе в радіусі 50 метрів та шукає об'єкти, що рухаються на швидкостях від 70 до 700 метрів за секунду. У випадку виявлення боєприпасу, що рухається в напрямку машини, арена вираховує точку зустрічі та обирає перехоплювач у необхідному секторі. У потрібний момент комплекс відстрілює обраний контрбоєприпас, що рухається під кутом 50 градусів у напрямку цілі, та детонує в повітрі по радіосигналу. Вибух формує вузьконаправлений потік уламків, котрий руйнує корпус ворожого снаряду.
Арена Е. Ця модифікація є наступним ступенем розвитку арени. Після розпаду Радянського Союзу вже російське Коломенське КБ продовжило роботу над своїм проектом та завершило розробку оновленого комплексу наприкінці 2000-х років. У 2015 році на одній з оборонних виставок було предоставлено зразок, встановлений на експортній модифікації танку Т-72Б3. Арена Е, остання літера назви якої вказує на експортне призначення, замість старої громісткої антени отримала рознесений радіолокаційний комплекс, до складу якого входило 6 пар випромінювачів та датчиків прийому електромагнітних хвиль. Новий комплекс виявився значно компактнішим, а також простим у монтажі на танки радянського машинобудування. Його модульна мережа датчиків стала стійкою до ушкоджень та могла продовжити роботу навіть після вибивання кількох секторів. Отримала система і значно спрощену систему пускових установок на 8 контрбоєприпасів, що розміщувались у двох масивних навісних бортових модулях. Таку оптимізації при збереженні кругового захисту вдалося досягти завдяки появі в Арена Е коригованих контрбоєприпасів, які програмуються бортовим комп'ютером для довертання у напрямку цілі після пострілу. Принцип дії самого комплексу залишився незмінним, однак час реакції та виявлення загрози зріс, що дозволило розширити діапазон швидкостей, доступних до перехоплення об'єктів, з 700 до 1200 метрів за секунду. Теоретично це має дозволити системі перехоплювати навіть постріли танкових кумулятивних снарядів. Втім, за час розробки комплексу на озброєнні армії низки країн з'явились протитанкові ракетні комплекси третього покоління на зразок американського «Джавелін», що вражають танки у верхній напівсфері. Представлені зразки Арена М не мають вертикально направлених датчиків та пускових установок, що унеможливлює перехоплення таких засобів. Дана версія комплексу так і не знайшла свого попиту на експорт і масу на танки не встановлювалась. Арена М – це вже та сама аналоговнєтна російська розробка, яка базується на всіх ранішніх напрацюваннях і яку вже намагаються встановити декілька років підряд. У 2017 році Коломенське КБ повідомила про плани встановлення комплексу Арена М на російські танки Т-72 і Т-90. Пізніше, у 2019 році, в мережі з'явилось перше публічне фото комплексу, що був встановлений на танк Т-72Б3 зразка 16-го року. Машина знаходилась на полігоні, де, очевидно, проходили випробовування. Згодом російські телеканали оприлюднили кадри польових випробувань системи, в ході яких оснащений КАЗ Т-72Б3 успішно перехопив та знищив кумулятивний постріл гранатомету РПГ-7. Але нещодавно на заводі Уралвагонзаводу почали ставити на танки Т-90М комплекс активного захисту Арена М. Однак, якщо комплекти КАЗ для радянських танків представляють собою навісний комплекс обладнання, то версія арени для Т-90М передбачає повну інтеграцію в конструкцію башти. На схемах патентних документів зображено елементи комплексу, прихованих під зовнішнім броньованими екранами, на які встановлено динамічний захист релікт. Пускові установки у кількості 14 одиниць, що забезпечать кругову оборону машини, були встановлені на місце бортових контейнерів для запасних частин та обладнання. Частину простору у кормовій частині башти зайняв обчислювальний електронний модуль комплексу. Арена М отримала компонування, схоже на експортну модифікацію Арена Е. Однак можна помітити відмінності, зокрема змінений комплект пускових пристроїв на 5 контрбоєприпасів.
Головні проблеми розробки комплексу активного захисту полягають у швидкості реакції та здатності розрізняти загрозу. Зокрема, швидкість сучасного підкаліберного снаряду становить 1,5 км за секунду. У зоні дії РЛС комплексу активного захисту, яка вимірюється у десятках метрів, він буде перебувати соті долі секунди, що позбавляє можливості перехоплення таких снарядів КАЗ. Друга проблема комплексів активного захисту – це ризик ураження самим комплексом власної піхоти, яка знаходиться поблизу бронетехніки. Щодо третього фактору, який досі є ключовою причиною відсутності широкого розповсюдження КАЗ, його ціна, яка кратно зростає за кожний вдало вирішений пункт зі згаданих вище. Крім того, відкритим залишається питання перехоплення ударних дронів камікадзе, що можуть рухатись нелінійно та активно маневрувати у просторі, так само як і перехоплення сучасних протитанкових ракет, що атакують у верхній напівсфері. На цей час КАЗ «Арена» безнадійно застаріла і не забезпечує захисту від боєприпасів, що атакують зверху, та FPV-дронів. Корекція боєприпасу даної версії справді здійснюється за азимутом, але те, що касета може розгортатись в повітрі, це лише марення. Також швидкість перехоплюваних боєприпасів має нижню межу, менше ніж швидкість дронів. Зробити менше не можна, інакше КАЗ перехоплюватиме каміння, що вилітає з-під гусениць, падаючі гілки дерев та інші об'єкти. Встановлення даного комплексу є кращим варіантом, ніж не мати його взагалі, тому дане пристосування зможе надати додатковий захист російським танкам від деяких протитанкових засобів. Але враховуючи, що етап активного застосування протитанкових керованих ракет та ручних протитанкових засобів у ближніх боях вже пройшов, а найбільш загрозливими засобами зараз є артилерійський вогонь, міни та ФПВ-дрони, то запізніле застосування даного комплексу не дасть тієї ефективності, яка закладалась з нього з самого початку. Дякую, що додивились дане відео до кінця. Сподіваюсь, він був корисним та цікавим. Напиши коментар, якщо бажаєш дізнатись про інші КАЗ, та підпишись на мій Telegram-канал, де ти знайдеш ще більше цікавої інформації зі світу бронетанкової техніки та матимеш змогу поспілкуватися з однодумцями. Дякую за увагу.